Розкажи мені, як ти одного разу сам став токсиком.
Тільки що це було?
І чи визнаєш ти це зараз? У мене була така ситуація, коли я... Мені навіть за неї так реально дуже прикро, що так сталося, і що я на той момент, певно, того не розумів. Але будучи от на першому курсі, коли я тільки переїхав в Київ, я, ну, з невеличкого міста, і у мене була подруга, яка, ну, реально, ну, от була в мене закохана, чесно.
Угу.
І, а я от якось у мене прям такого почуття не було. От ми були класні друзі, ми спілкувалися, ми купу часу проводили разом, все гуляли десь там. Ну, коротше, от просто тусувалися завжди. І в якийсь момент, я це їй вже особисто теж казав, і ми про це говорили, коли стали трохи, трохи старші. І в той момент мені було дуже зручно, що коли я десь їхав по концертах, тобто там це було ще в колективі, то вона в цей час могла там щось їсти зробити, у мене там вдома приїхати, ну, тобто у неї були ключі від моєї квартири, типу, і вона всілякими способами намагалася от вгодити.
Угу. Угу. Угу.
Вона цікавилася тим, що ці, чим цікавлюся я. Вона там почала розбиратися в футболістах, типу я там фанат футболу. От, ну, коротше, людина максимально емоційно вкладалася в мене, а я це використовував, можна сказати.
Угу.
Мені було зручно дуже це робити, що вона отак приїде. І потім, коли я став більш дорослим і зрозумів, що от наші стосунки зараз майже там не перетинаються от по життю, ми там можемо привітати один одного там з якимось святом і все. Але мені набагато легше зараз про це казати, тому що ми це проговорили.
Угу.
Тобто, і вона казала, я розуміла теж, що ти так робиш, але мені було нормально, типа.
Хотіла продовжувати, да? Угу. Угу.
Тобто вона прийняла себе нібито, знаєш, от в цій ролі, і вона, ну, тобто, тому у нас цей досвід не травматичний, а от, в принципі, більше, знову ж таки, до досвіду, що ти розумієш, так більше не треба робити.
Ролі.
І мені якийсь певний час було соромно за це, думаю, ну, це не гарно. Але з іншої сторони, ну, якщо в мене і не було почуттів, то, ну, звідки би я їх міг взяти? Тобто, така якась ситуація от з двох сторін, тобто, і мене ніби можна зрозуміти, і її можна зрозуміти. Ну, така, така історія.
Це насправді дуже сильно визнати таку штуку. Ну, бо знаєш, бо це заслуговує поваги, тому це круто, що, по-перше, круто, що ти це усвідомив, по-друге, круто, що ви це проговорили.
Погоджуюсь.
На це треба мати, ну, багато яйця.
Яйця.
Я згадав, знаєш, в мене була прямо підліткова історія. Певний період, десь там, умовно кажучи, шостий, восьмий клас.
Угу.
У мене був дуже, дуже серйозний булінг в школі. І е, мене перевели в інший клас, ну там прямо було дуже жорстко, перевели не через це випадковість. Такі, знаєш, міграції класів було, пів класу на пів класу.
Угу. А, у мене теж така була ситуація.
От, і е, в мене була нова вчителька, і вона була мені, ну, прямо дуже близька людина. Я їй розказ, розказав про це, вона не знала цю історію, бо тоді була інша класна керівничка.
Угу.
Я їй розказав про це, про ту всю історію, вона знала це все, як це все відбувається. Коротше, по великому рахунку, по факту, там з восьмого класу, восьмий-дев'ятий клас, моє життя змінилося. А, тому що, коротше, я з булінгом дав собі раду, там інша історія за рахунок відчима, за рахунок, як то кажуть, взаємної піздюліни.
Угу.
Але е, історія була така, що моя вчителька була свідком того, як я переріс з тої людини, яку б'ють, в ту, яка б'є.
А, угу.
І потім е, природнім процесом сталося так, що навколо мене почали е, згуртовуватися хлопці, вже мої однокласники, з якими ми раніше не були знайомі.
А, угу.
Е, вони почали, у нас була така прям класна компашка, дев'ять пацанів. Ми були всі неформали, ми ніколи не били молодших, у нас ніколи не було якоїсь такої історії, по типу знущання над тим, так як було над нами, ми, ми не давали цього зробити.
Угу, угу.
У нас прямо навіть в їдальні був свій стіл, за який ніхто не мав права сідати. Знаєш, ми такі були класні пацики.
Угу.
Але в один момент сталося так, що один з наших однокласників, на який не був в нашій компанії, почав вимагати гроші в молодших.
Mm.
І ми в дев'ятьох прийшли, накастеляли його, так нормально, дали йому зрозуміти. І потім це ще не закінчилося. Він почав приходити до школи, а я прямо почав його булити.
А.
Типу за те, що він в малолеток гроші брав. Він вже давно перестав це робити. Ну, тобто, він, йому, йому було страшно, він розумів, що, ну, коротше, він не в того взяв гроші, він взяв, він не знав, що це брат одного з нас.
А.
І, і він, ну, так би він продовжував це робити. Це єдине, що мене виправдовує, те, що він, ну, по факту він робив погано.
Угу.
Але я продовжував його булити, навіть, типу, він мене вже, він вже проходу не мав за це. І ця вчителька покликала мене до, до себе і каже: ти пам'ятаєш? І почала мені згадувати історію, коли я реально приходив, я плакав, я весь в крові. Я приходив, вона каже, ти це пам'ятаєш? Я кажу, пам'ятаю. Ніколи не ставай тим, хто колись ображав тебе. Піздець. Мене що зараз аж, аж на мокрому місці підійшло.
Да.
Я такий став, мені так стало стидно. Дивися.
Угу.
Це від со... від со... <laughs> мене рідко бувають мурахи від сорому, бля. А тут мене прям, я такий сів і такий, ого, в натурі. І все. Оце я пам'ятаю цю історію, коли, типу, я перетворився в того, ну, типу, знаєш, я такий сів і такий, ні-ні-ні, стоп. Ну, типу, ми ж один раз зробили, досить, він поняв.
Сильно.
Заспокійся. <laughs> Ну, типу, а це, ну,
Так.
Ну, твій, твій класний керівник, керівник дала тобі дуже класну пораду.
коротше, було.
Вона тобі показала, як може бути.
Угу.
Тому що взагалі, от те, що з тобою було, воно буває з усіма людьми, коли їх ображають, потім вони починають ображати, і потім вони не можуть зупинитись.
Угу. Угу.
А вони не можуть зупинитися не тому, що вони не хочуть, тому що вони вже думають, що вони роблять щось правильно.
Угу.
Вони в собі самі пояснюють це тим, що ну я ж не так б'ю. Тобто я ж не так, не так, не так роблю.
Так. Так, так,
Я вчу.
Я вчу, я ж це роблю так, з благих, благими намірами,
так, так. Так. В виховних цілях.
Угу.
Так.
ну і так далі.
Я ж Мойсей.
Але Але, але воно так не працює.
Ну, да.
Тобто, якщо ти робиш так, як робили з тобою, то ти будеш таким же, як і ті люди.
Да, це правда.